Привіт всім! Вітаю на нашому каналі Домашній Золотий Мед. Сьогодні ми на ріпаку. Дивіться, так як я вам говорив, що буде дуже погана погода, зараз дуже тепло, вже можна загорати, попку свою гріти. Ріпачок ще у нас вон такий, він трошки ще жовтявий, медок ще він виділяє. Цього року він на диво, на диво, дуже довго він цвіте. Через те, що дуже було холодно, квіточка не розпускалася, зараз вже потепліло, вона розпускається. Так він вже зеленкуватий, він вже закінчується, але бджілки з останніх сил стараються, стараються для того, щоб принести собі меду і вам принести меду, того хорошого, смачного меду. Тому подивимося на хорошу сімейку, яка нам ось тут була на першому відео, коли ми ставили сюди корпус, ставили сюди 145 рамки. Ось. Тут, як ви пам'ятаєте, тут був пустенький корпус, бджілок взагалі не було. Дивіться, що зараз відбувається. Бджілки ось на горі гарно обсідають ці рамки. Вони вже хочуть другий корпус, але ми його не ставимо для того, щоб вже хоча б піднесли те, що вони мають наразі. Наразі вже ройовий стан, їх, звісно, потрібно розширяти, але ми стараємося, щоб хоч ці вже рамочки гарно попечатали, гарно принесли, щоб був дуже якісний мед. Зараз вам винесемо одну рамочку, ви зрозумієте, який він красивий. І як це бджоляру є задоволення таке бачити. На камеру воно має блистітись, я думаю. Блиститься?
Угу.
Так от, ось такі рамочки у нас зараз, вони вже, в принципі, повні, вони ще не печатають через те, що ріпачок ще жовтий, ріпачок ще тримається, він буде ще цвісти декілька днів, тому декілька днів ще буде взятку. Якщо поставити ось так, мед от зараз він капає на кришечку. Це є свіжий нектар, який тільки-тільки потрапив до вулика. Відповідно, ще взяток іде, бджілки його не печатають. Ми мед качаємо тільки спілий мед. Спілий мед — це означає, коли буде запечатаний мед. Ми вам потім це покажемо, що це таке. Тому ми чекаємо запечатки, тому ми надіємося, що ще ріпачок трошки поцвіте, трошки нам ще принесе меду. І задоволені загалом ми тим, що хоча б якийсь мед ми та й получимо. Друзі, на цих вуликах у нас ми робили противоройові методи.
Це такий метод, коли ми матку ізолюємо в кліточку, тому що вона, це не вона хоче, звісно, це бджілка молода, хоче роїтися. Це є їхній такий природній принцип, що з однієї сім'ї треба створити ще одну. Це хороший принцип збільшення популяції бджіл. Але для великої пасіки це не дуже добре. Ми будемо їх збільшувати популяцію, але своїми шляхами. Відповідно, нам це не потрібно. Ми її маточку ізолюємо. І, відповідно, в нас ще такий дуже хороший плюс того, що ми ізолювали маточку в таку рамочку. Це є гніздо, де тут мають бути дітки їхні. Матка не сіє, матка, відповідно, не дає яйця сюди. Ось тут все мало бути в яйцях. Але зараз воно тут все в меді. Чому таке відбувається? Ось. Красивий мед. Це такий хороший наш бонус. Це дуже ми задоволені таким результатом. Чому таке відбувається, ще вам поясню. Матка не сіє, бджола складається з робочої бджоли, з охорони, дуже з багатьох великої тамка правильно все построєно. Але коли матка не сіє, немає її молодих дітей, яких потрібно годувати. Вся молода бджола, яка має вигодовувати маленьких діток, не працює на це. Відповідно, вона йде, переключається на медозбір. І медозбір піднімає результати. Ось ми працюємо, тепло, жара, дуже парко, припорох, бджілки гудять, задоволені результатами. Насправді думали, що зовсім меду не буде, але навіть є такі сім'ї, які вже піднесли один корпус ось цей, і вже їм потрібно ставити другий, як не крути, тому що я хоч і не хотів ставити, тому що хочу, щоб цей був побільше принесений, але виходу немає, бо бджоли дуже багато, великий об'єм бджоли, вони хочуть працювати і приходиться їм давати ще одні корпуса. Ось тепер у нас буде зараз вулик повністю укомплектований. Він вже давно мав таким бути насправді, але ми його тримали, тому що були холода, не було взятків, зараз взятки з'явилися. Як бджоляра мене це дуже тішить, звісно. Ось тепер ми що робимо? Ми ставимо другу наставку. Наставка, знову ж таки, щоб ви розуміли, це є пусті сушнина рамки, які стояли на вишці. Зараз вони зовсім пустенькі, нічого в них немає. Але незабаром в них з'явиться мед, який ми будемо викачувати і який потрапить вам на стіл.
Є вже сім'ї, які у нас на двох корпусах, які я раніше поставив, і ось так вони його вже по чуть-чуть освоюють. Вже з'являється там бджілка, яка вже заносить туди мед. Піднімається і приносить туди мед. Так що мед буде. Слідкуйте за нами і будете мати хороший та спілий мед. І так, друзі, рубрика «Цікаві факти». Так як зараз сезон роїння, тема роїння дуже актуальна. Що таке роїння, як воно відбувається? Це бджілка хоче роздвоїтися, тобто збільшити популяцію. Це дуже хороший, в принципі, метод, тому що бджіл потрібно, бджіл треба чим побільше. Бджілка відчуває, що її в вулику вже достатньо, і вона хоче роїтися. Матка ставить маточник, і коли маточник вже спілий і маточка молода виходить, вона, стара маточка, бере цю бджілку, яка хоче роїтися, і вилітає і шукає собі новий дім. А молоду маточку залишає в старому домі, де вже все прибрано і все готове для праці. Тому, друзі, дивіться, ви бачите, як бджілки наші працюють. Позаду нас зараз активний взяток. Слідкуйте за нами, підписуйтесь на канал, чекайте на наш свіжий мед, і ми скоро з'явимося ще раз.